Час ультиматуму невмолимо спливає. До восьмого серпня Росія має домовитися про припинення вогню з Україною, інакше нові санкції від США. Кремль запросив американського спецпредставника до Москви. Чи зможе країна-агресорка уникнути удару по своїй економіці? Польща збирає найбільший танковий кулак у Європі. Варшава підписала контракт із Південною Кореєю на сто вісімдесят танків К два вартістю майже сім мільярдів доларів. Уже до дві тисячі тридцятого року Польща матиме понад тисячу сто танків, більше ніж Німеччина, Франція, Британія та Італія разом. Чи стане це найкращим щитом проти Росії? Олія під загрозою зникнення. У Польщі критично бракує ріпаку, тож виробники б'ють на сполох. Полиці можуть спорожніти. Український ріпак здатний врятувати ситуацію, але заборона на його імпорт досі діє. Чи зламає уряд блокаду, щоб не лишити народ без улюбленого продукту? Президент Володимир Зеленський запровадив нові санкції проти Росії. Перший пакет охоплює більше шістдесяти фізичних та юридичних осіб, пов'язаних із вивезенням викраденого зерна з окупованих територій, незаконним видобутком корисних копалин і діяльністю тіньового зернового флоту. Другий пакет спрямований на п'ятнадцять керівників російських музеїв, які причетні до привласнення українських культурних цінностей. Президент США Дональд Трамп заявив, що його спецпредставник Стів Віткофф може відвідати Росію шостого або сьомого серпня. За словами Трампа, Кремль сам ініціював цю зустріч, і Віткофф готовий приїхати, якщо обставини дозволять. Наразі він працює в секторі Гази, де координує доставку гуманітарної допомоги. Окремо Трамп прокоментував перспективу нових санкцій проти Росії. Вони будуть. Однак, за його словами, Москва вже навчилася добре їх обходити. Нагадаємо, ще двадцять дев'ятого липня Трамп дав Росії дедлайн до восьмого серпня. Якщо до цього часу не буде домовленості з Україною про припинення вогню, США введуть нові мита і вторинні санкції на Р Ф.
Well, there'll be sanctions, but they seem to be pretty good at avoiding sanctions.
Санкції будуть, але, здається, вони досить добре уникають санкцій.
You know, they're wily characters, and they're pretty good at avoiding sanctions.
Знаєте, вони такі хитрющі, вони досить добре уникають санкцій.
So we'll see what happens.
Тож побачимо, що станеться.
But Steve is focused right now on the border in terms of we're talking about with Gaza, getting people fed.
Зараз Стів зосереджений на кордоні з Газою, щоб вирішити питання, як нагодувати людей. І він може поїхати, я думаю, наступного тижня у середу чи четвер, можливо, до Росії.
And he may be going, I think next week, Wednesday or Thursday, may be going to Russia.
Вони хотіли б його бачити. Вони попросили про зустріч, тож побачимо, що відбудеться.
They would like to see him. They've asked that he meet, so we'll see
Крім того, Трамп заявив про передислокацію підводних атомних човнів ближче до Росії. Мовляв, це його відповідь на слова заступника голови Радбезу Р Ф Дмитрія Медведєва, який у соцмережі Ікс натякнув на можливість ядерного удару. Один із головних радників президента США Дональда Трампа Стівен Міллер звинуватив Індію у фінансуванні війни Росії проти України. В етері Fox News він заявив, що неприпустимо, аби Індія продовжувала купувати енергоресурси в Кремля. Нагадаю, раніше Трамп пригрозив стовідсотковими митами для всіх країн, які купують російську нафту, якщо Москва не укладе мирної угоди з Україною.
That it is not acceptable for India to continue financing this war by purchasing the oil from Russia.
Для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту Росії.
People will be shocked to learn that India is basically tied with China in purchasing Russian oil.
Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично пов'язана із Китаєм у купівлі російської нафти. Це вражаючий факт.
That's an astonishing fact. So President Trump, Yep.
Отже, президент Трамп хоче чудових стосунків і завжди мав чудові стосунки із прем'єр-міністром Моді.
he wants a tremendous relationship and has had always a tremendous relationship with India and the Prime Minister.
Але нам потрібно серйозно підійти до вирішення проблеми фінансування цієї війни.
But we need to get real about dealing with the financing of this war.
Із самого ранку по всій Україні лунала тривога. Росіяни цілили кинжалами по Старокостянтинову на Хмельниччині. На Хмельниччині. На Херсонщині внаслідок артилерійського обстрілу загинув чоловік. А в Краматорську до п'яти зросла кількість загиблих внаслідок атаки тридцять першого липня. З-під завалів дістали ще два тіла. Рятувальна операція продовжується п'ятий день. За словами очільника Донецької О В А Вадима Філашкіна, під завалами можуть бути ще п'ятеро людей. Нагадаю, росіяни гатили по центру Краматорська минулого четверга. Вщент зруйнували два під'їзди житлової п'ятиповерхівки. По ній били прицільно, ще тридцять будинків пошкодили. Росіяни облаштовують інфраструктуру тимчасово окупованого Донецького аеропорту для запусків шахедів та гербер. Про це повідомляють осінт-аналітики спільноти «Кіберборошно». Вони проаналізували супутникові знімки місцевості. На них видно, що росіяни будують закриті майданчики для зберігання дронів, пункти ручного керування, спостережні пости та готують злітну смугу. За даними аналітиків, війська Р Ф використовуватимуть цей майданчик для атак в межах Донецької області, зокрема для застосування реактивних шахедів. Б П Л А атакували залізничний вузол у Волгоградській області Росії. Про це заявив губернатор регіону. Йдеться про залізничну станцію Арчеда у місті Фролово Волгоградської області, де під ударом була транспортно-енергетична сфера. На залізничній станції загорілася технічна будівля. Ймовірно, пожежа була в диспетчерській. Один із дронів упав на колії і не розірвався, тому рух поїздів в районі станції тимчасово обмежили. А в Іловлінському районі падіння уламків пошкодило високовольтну лінію. Енергетики відновлюють електропостачання селища Іловля та прилеглих населених пунктів. У Міноборони Р Ф звітують про нібито шістдесят один збитий дрон, зокрема одинадцять над тимчасово окупованим Кримом.
Польща зміцнює свою армію і вже до дві тисячі тридцятого року планує стати найбільш озброєною державою Європи. Варшава оголосила про нову угоду на закупівлю ще ста вісімдесяти південнокорейських танків К два. Сума контракту – шість цілих сім десятих мільярда доларів. Із них більше шести десятків танків виготовлять у самій Польщі. Загалом, згідно з планами Міноборони, через кілька років на озброєнні країни буде понад тисячу сто танків, більше, ніж у Німеччини, Франції, Великої Британії та Італії разом узятих. Також Польща готує нову партію військової допомоги для України. Головні дипломати обох країн напередодні обговорили реалізацію сорок сьомого пакету допомоги, а також підготовку до сорок восьмого та сорок дев'ятого. Деталей майбутніх поставок очільник зовнішньополітичного відомства Польщі Радослав Сікорський не уточнив, лише додав, що попередні два пакети військової допомоги Польщі для України вартували по сто мільйонів євро кожен.
Już czterdziestego siódmego pakietu pomocy wojskowej i trwające prace nad pakietami numer czterdzieści osiem i czterdzieści dziewięć, które są szczególnie ważne dla Ukrainy, gdyż w ich ramach jeszcze w bieżącym roku możliwe będzie istotne wsparcie potencjału obronnego naszego sąsiada.
Ми обговорили реалізацію вже сорок сьомого пакету військової допомоги Є С, а також поточну роботу над сорок восьмим і сорок дев'ятим пакетами, що мають особливе значення для України, оскільки в їхніх рамках ще цього року буде можливим суттєве посилення оборонного потенціалу України.
Nie o wszystkich szczegółach powiem publicznie.
Не про всі деталі буду говорити публічно.
Polska jest pośród liderów w dostarczaniu broni, sprzętu odpowiedniego dla Ukrainy, tak niezbędnej broni.
Польща є серед лідерів у поставках зброї і обладнання, необхідного обладнання і зброї для України. Польща з самого початку була з нами і була цим лідером.
Polska od samego początku była z nami i była tym liderem.
Я це пам'ятаю, коли приймалося, приймалося рішення про танкову коаліцію, і саме Польща заохотила і була цією державою, яка це все ініціювала.
Pamiętam, jak podejmowała się decyzja w sprawie na przykład koalicji czołgów i właśnie to Polska zachęciła i była tym państwem, które, które to wszystko zinicjowało.
Отже, ще раз від щирого серця дякую.
Także jeszcze raz dziękuję z całego serca.
Успіхом польсько-українського співробітництва є прогрес у справах пошуку та ексгумації жертв подій на Волині тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок четвертого років. Про це напередодні у своїй резиденції у місцевості Хобелін зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, приймаючи там свого українського колегу Андрія Сибігу. Головні дипломати домовилися продовжувати історичний діалог у конструктивному дусі та із взаємною повагою. Нагадаю, у травні цього року в Пужниках на Тернопільщині завершилися пошуково-ексгумаційні роботи, у яких брали участь польські і українські фахівці. На місці праці виявили людські останки сорока двох людей. Їх перепоховають на території села Пужники. Також у липні Україна передала дозвіл польській стороні на проведення ексгумаційних робіт загиблих у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році польських військовослужбовців, похованих на території колишнього села Збоїська, нині це в межах Львова.
Polsko-ukraińska współpraca w Puźnikach pokazała, że można prowadzić w tej kwestii konstruktywny dialog.
Польсько-українська співпраця в Пужниках показала, що можна вести конструктивний діалог у цьому питанні.
Kolejne zgody na prace poszukiwawczo-ekshumacyjne są wydawane.
Видаю, видаються нові дозволи на пошуково-ексгумаційні роботи.
Czekamy też na rozpoczęcie ukraińskich prac we wsi Jureczkowa.
Очікуємо на початок українських робіт у селі Юречкова.
Rozumiem, że dzisiaj spotkały się grupy robocze i że, i że to były dobre rozmowy oraz polskich ekshumacji ofiar tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na terenie Zboisk we Lwowie.
Розумію, що сьогодні зустрілися робочі групи і що це були добрі переговори. Та польських ексгумацій жертв тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на території Збоїськ у Львові.
Rozumiem, że być może prace zaczną się już w poniedziałek.
Я розумію, що ці праці почнуться вже в понеділок.
Ubiegłego roku byłem z wizytą w Polsce.
Минулого року у листопаді я був перебував з візитом у Польщі, і саме тоді ми ухвалили спільну заяву, яка зрушила процес з мертвої точки.
Wtedy właśnie przyjęliśmy wspólne oświadczenie, które ruszyło proces martwego punktu.
З тих пір уже пройшли перші за багато років реальні пошукові та ексгумаційні роботи.
I od tego czasu odbyły się już pierwsze od wielu lat faktyczne prace poszukiwawcze i ekshumacyjne.
Це засвідчує про той факт, що ми вміємо вирішувати проблеми з взаємоповагою, і альтернативи для примирення і поєднання не існує.
Świadczy to o tym, że umiemy rozwiązywać problemy z wzajemnym szacunkiem, nie ma alternatywy dla pojednania i jedności. Ukraińcy i Polacy.
Біньямін Нетаньягу закликав знищити Хамас, оскільки той не зацікавлений у досягненні угоди про звільнення заручників. Про це прем'єр-міністр Ізраїлю сказав у відеозверненні, яке вчора поширив його офіс. Ця заява була відповіддю Нетаньягу на нещодавно опубліковане відео двох сильно виснажених заручників у Газі. За словами прем'єра, це відео лише зміцнило його рішучість ліквідувати терористичне угруповання. Нагадаю, у суботу Хамас опублікував відео з ізраїльським заручником Ев'ятаром Давидом. Той виглядає виснаженим і риє яму для своєї могили. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав ці кадри доказом того, чому угруповання не повинне отримати жодної ролі у політичному управлінні палестинців. Президент Франції Еммануель Макрон назвав відео нестерпним і заявив, що в рамках майбутнього врегулювання Хамас має бути роззброєний і не може бути допущений до будь-яких форм управління життям палестинців. Минулого тижня Франція та Німеччина почали скидати з повітря допомогу для цивільних в секторі Гази. Водночас низка західних держав, зокрема Франція і Британія, заявили про готовність визнати Палестину як державу.
הם מרעיבים אותם כמו שהנאצים הרעיבו את היהודים.
Вони морять їх голодом, як нацисти морили голодом євреїв.
כשאני רואה את זה, אני מבין בדיוק מה החמאס רוצה.
І коли я бачу це, я точно розумію, чого хоче Хамас. Вони не хочуть угоди, вони хочуть зламати нас за допомогою цих відеожахів, за допомогою цієї фальшивої пропаганди жахів, яку вони поширюють у світі.
לא רוצה עסקה, הוא רוצה לשבור אותנו. באמצעות סרטוני הזוועה האלה, באמצעות תעמולת הזוועה השקרית שהוא מפיץ בעולם.
Але нас не зламають. Я сповнений ще більшої рішучості звільнити наших заручників, ліквідувати Хамас, гарантувати, що Газа більше не становитиме загрози для держави Ізраїль.
אבל אנחנו לא נשבר. אני מתמלא בנחישות עוד יותר חזקה. לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס.
Ріпакова криза. Польські виробники олії оббивають пороги профільних міністерств і пишуть листи до прем'єра. Галузі критично бракує ріпаку, тож у найближчі роки з полиць магазинів може почати зникати ріпакова олія польського виробника. Традиційно найбільш популярна в країні. Врятувати виробництво може український ріпак. Однак у Польщі продовжує діяти заборона на імпорт ріпаку з України. Більше дивіться в матеріалі.
Виробники олії закликають уряд дозволити імпорт українського ріпаку. Сировини для виробництва ріпакової олії, яку на щодень вживає більшість поляків, критично бракує.
Możliwy jest import gotowego oleju rzepakowego z Ukrainy do Polski, a natomiast zgodnie z obowiązującym rozporządzeniem wydanym jeszcze przez ministra rozwoju i technologii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a mamy zakaz importu wybranych surowców, w tym również nasion rzepaku.
Можливий імпорт готової ріпакової олії з України до Польщі, тоді як відповідно до чинного розпорядження, виданого ще міністром розвитку та технологій у дві тисячі двадцять третьому році, ми маємо заборону на імпорт окремих сировинних матеріалів, у тому числі насіння ріпаку.
У травні дві тисячі двадцять третього року Європейська комісія тимчасово обмежила продаж пшениці, кукурудзи, соняшника та ріпаку до сусідніх країн.
Ale udała rządom też pozostałych państw. dwieście już jest na tym poziomie ten
Таке рішення мало захистити місцевих фермерів, адже дешевша українська сировина створювала конкуренцію на європейських ринках. Так сталося через те, що Україна вимушено шукала нові маршрути для імпорту збіжжя, адже чорноморські порти заблокувала Росія, використовуючи зернове питання як аргумент у війні. За чотири місяці Є С вирішив зняти заборону на імпорт українського збіжжя, проте Польща, Словаччина та Угорщина не дозволили відновити імпорт. Тепер польські виробники олії просять зробити виключення для ріпаку, бо за прогнозами промисловцям забракне від трьохсот тисяч до півмільйона тонн сировини.
Jeżeli my nie będziemy mogli importować z kraju, który no, jest najbliżej, czyli te koszty logistyki są ograniczone, wówczas no, jesteśmy skazani na ograniczenie dalszego rozwoju w perspektywie długoterminowej.
Якщо ми не зможемо імпортувати з найближчої країни, тобто якщо логістичні витрати будуть обмежені, то ми будемо змушені обмежити подальший розвиток у довгостроковій перспективі. Це дуже негативне явище для конкурентоспроможності польської промисловості.
Таких тяжких жнив не бачили роками, нарікають польські фермери. Ріпак чорніє на полях, а зібрати урожай не дають затяжні дощі. Цьогоріч у Польщі під ріпаком понад сто тисяч гектарів полів. З них вдасться зібрати не більше трьох з половиною мільйонів тонн зерна.
Dla nas bardzo istotne jest,
Для нас дуже важливо, щоб насамперед був ринок для нашої продукції, і це є найважливішим з точки зору виробників, з точки зору тих ста тисяч фермерів, які вирощують ріпак. Але, звичайно, якщо ми зробимо попередній баланс після збору врожаю, тобто десятого жовтня, тоді ми можемо прийняти рішення про можливе розблокування імпорту навіть з України. Я розумію, що це викликає великі емоції, але потрібно відокремити емоції від об'єктивного підходу, тому що в Європі не вистачає близько п'яти мільйонів тонн ріпаку, і саме ріпак з України вже багато років присутній на цьому ринку.
На польський ринок ріпак та олія, в тому числі імпортовані з України, потрапляють тільки після тесту у цій лабораторії. Український імпорт тут досліджують роками, і він успішно проходить усі тести, каже професор Станіслав Пташник.
Nie ma żadnego problemu, że ma Rzepak z Ukrainy może być przerobiony w zakładach polskich.
Немає жодних проблем. Ріпак з України може перероблюватися в польських закладах. Це ріпак гарної якості, не маємо жодних застережень.
Jest to dobrej jakości, nie mamy żadnych zastrzeżeń.
Натомість, якщо заборону не знімуть, польські підприємства будуть змушені виробляти менше товару, а полиці магазинів заполонять закордонні товари. А це, врешті, може вдарити і по фермерах, яких покликана була захищати заборона на імпорт українського ріпаку. Інна Білак, Ярослав Кубіштал, Владислав Ліпковський, Слава ТІВІ.